Риби, я вас рада вітати, і це перший таропрогноз в цьому році з 1 по 11 січня. Нехай 2026 рік принесе вам здійснення ваших мрій, ваших бажань, внутрішнього наповнення і, звичайно, мирного неба для всіх нас. І так, перша карта риби для вас – початок цього року. Це карта Ієрофант. Для когось може програтися, що виникне бажання навчатися, дізнатися якусь нову інформацію. Може проходити іспити, заліки у вищих навчальних закладах, будете щось доздавати. А також по цій карті проходить те, що ви можете спілкуватися з людиною доволі такою мудрою, освіченою, яка може порадити вам згідно свого життєвого досвіду якісь такі мудрі настанови дати. Це стосується і етики, і взагалі таких традицій, да, родинних традицій, і які традиції у нашій там країні, от такі родові традиції, морально-етичні норми, вона так само може вам розповідати, ділитися цією інформацією, і ви щось цікаве для себе можете здобути в спілкуванні з такою людиною. Це як вчитель такий. Наступна карта для вас, риби. І це паж кубків. Дивіться, яка чудова карта, емоції, відчуття, наповнення. Може бути якась новина по цій карті проходити, коли вас щось цікаве, дуже приємне почуєте. Може проходити і вас хтось запросити на чашечку кави, да, на чашечку чая, коли вам буде приємно спілкуватись з людиною. Це наповнення нашими емоціями, приємними дуже емоціями. Це таке натхнення наше. Наступна карта. І це карта Дьявол, старший аркан. Хтось може спокушати вас, спокушати саме грати на ваших таких тіньових сторонах і спокусити якимось великими грошима, наприклад, але при цьому не договорити, що ви будете працювати дуже багато, 24/7. Може хтось спокушати вас зробити те, що вам неприємлемо взагалі у вашій системі ваших координат, да, у вашій голові воно не вкладається, але заради якоїсь вигоди саме для себе. Тобто зманіпулювати вашою свідомістю для досягнення чогось особистого. Будьте обережні, тому що взагалі по цій карті проходить якісь такі маніпуляції або залежність від іншої думки. Більш відчувайте себе, слухайте свої емоції, слухайте свої відчуття. Наступна карта. Дев'ятка жезлів. Дуже багато. Ця карта вже коли ви маєте досвід, коли ви дуже сильно вкладалися, у вас є вже результат, ви пройшли дуже тернистий шлях для досягнення. Ваше тіло, бачите, ізранене. Ви багато чого бачили, багато чого відчували. І все це все не просто так. Але все зараз не можете видихнути, не можете розслабитись, тому що постійно відчуваєте, наче ще потрібно відстояти, наче ще потрібно поборотися, доказати іншим, да? І тримати оце повністю контроль. Але насправді жодної зовнішньої проблеми немає. Просто таке внутрішнє відчуття, що ви зараз ще не видихаєте, що потрібно ще один день та ніч простояти. Наступна карта королева жезлів. Можете спілкуватися з жінкою, овен, лев або ж стрілець, або себе проявляти. Проявляти активно, харизматично, спілкуватися з іншими людьми, знайомитися з іншими людьми, проявляти себе в соціумі, налагоджувати зв'язки, бути таким харизматичним, активним, запалювати інших. Наступна карта. Це король мечів. Король, да, мечів, спілкування з людиною, чоловіком повітряних знаків зодіаку, це в нас близнюки, терези або ж водолій, або вам потрібно буде звернутися до спеціаліста, якогось лікаря по цій карті, або юриста, ті, хто володіють саме логічними якимись знаннями, інтелектом, можуть чітко, хладнокровно прийняти рішення, а може вам прийдеться приймати якісь рішення без ваших емоцій, без якогось такого відчуття, а просто проаналізував ситуацію, продумав її, відсіч все зайве і ось такою холодною головою прийняти рішення.